Світова спадщина ЮНЕСКО – це культурні та природні цінності, які вважаються надбанням усього людства. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року до цього переліку внесли і українські об'єкти. Станом на дві тисячі двадцять третій рік налічується вісім об'єктів в Україні, які належать до списку світової спадщини ЮНЕСКО – храмів, резиденцій, лісів. Окрім того, до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства внесено чотири елементи нематеріальної культурної спадщини України. Які ж це об'єкти?
Історичний центр Львова і собор Святого Юра. Великий замок і Підзамче – це замкова гора з рештками замку тринадцятого століття та її околиці зі сформованою системою вулиць і площ середмістя, охоплює монастирі та резиденції епох Ренесансу і бароко. Парки, побудовані на місці середньовічних укріплень, а також споруди останніх двох століть. Середмістя гармонійно поєднує сакральні, громадські та житлові будівлі різних національних громад, що мешкають у місті. Трохи далі середмістя на пагорбі розташований бароковий архітектурний ансамбль собору Святого Юра, збудованого у вісімнадцятому столітті, який поєднує в собі східні та західноєвропейські традиції архітектури та мистецтва. Собор був центром Української греко-католицької церкви, а також залишається головною пам'яткою епохи бароко у Львові.
Дерев'яні церкви Карпатського регіону в Польщі та Україні. шістнадцять давніх дерев'яних церков, з яких вісім знаходяться в Україні, розташовані вздовж північного краю Карпат. Цей українсько-польський об'єкт світової спадщини поєднує гуцульський, галицький, бойківський і лемківський типи сакральної дерев'яної архітектури. Це найкраще збережені дерев'яні церкви традиційного типу зрубів, завдяки яким можна дослідити історію архітектурного поєднання в Карпатському регіоні, а також православні традиції сакрального будівництва. Впродовж багатьох років дерев'яні конструкції церков ремонтували традиційними методами. Саме це зберегло їх автентичність.
Геодезична дуга Струве. До об'єктів, що становлять цінність для всього людства, увійшла геодезична дуга Струве – мережа геодезичних пунктів, закладених протягом сорока років у дев'ятнадцятому столітті, що дозволило майже точно визначити форму та розміри нашої планети, і названа прізвищем астронома та геодезиста німецького походження. Дуга довжиною дві тисячі вісімсот двадцять кілометрів простягається через територію десяти європейських країн – від Баренцевого до Чорного моря. Її південна межа знаходиться в Україні. Дуга складається з двохсот шістдесяти п'яти основних пунктів, чотири з яких знаходяться в Україні, три з них на Поділлі, а один на Бессарабії. Результатами вимірювань дуги Струве користувалися до кінця двадцятого століття. Їх змогли покращити лише завдяки сучасним супутниковим дослідженням. Унікальна конструкція небесної математики, дуга Струве пролягає і територією Волині та знаходиться у селі Гута Кам'янська Камінь-Каширського району.
Києво-Печерська лавра та Софійський собор. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони стали першими українськими об'єктами, які внесли до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Лавра була заснована за часів князя Ярослава Мудрого у розквіт Київської Русі. До її складу входять два унікальні підземні комплекси монастирської будівлі, церкви і дзвіниці, оточені оборонними стінами. Сьогодні Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник – це музейний комплекс, в якому зосереджено понад сто пам'яток історії та культури. Як і Лавра, Софійський собор був зведений в одинадцятому столітті, незабаром після хрещення Русі. Святиня символізувала становлення Києва як столиці християнського князівства і є однією з головних пам'яток архітектури та монументального мистецтва. У соборі збереглися старовинні інтер'єри і найбільша колекція мозаїк та фресок того періоду. Національний заповідник Софія Київська – це музейний комплекс, який об'єднує десятки пам'яток архітектури.
Букові ліси Карпат входять до об'єктів світової спадщини, що охоплює лісові масиви у дванадцяти країнах Європи. В Україні це п'ятнадцять ділянок, які входять до складу біосферних заповідників та національних природних парків. Букові праліси є взірцем недоторканих екосистем, де зберігся цінний генофонд лісового бука. Ці ліси мають унікальну флору і фауну.
Резиденція митрополитів Буковини та Далмації. Архітектурний ансамбль в Чернівцях збудований у дев'ятнадцятому столітті за часів Австро-Угорської імперії. Як центр Буковинської православної митрополії з другої половини двадцятого століття в резиденції розміщені окремі корпуси Чернівецького національного університету. Резиденція складається з трьох монументальних корпусів і дендропарку. Вся територія оточена муром, має парадну браму. Ця резиденція – взірець архітектури, дизайну і планування дев'ятнадцятого століття. В її будівлях зведені в дусі еклектики, поєднанні елементи архітектури та мистецтва різних народів, які мешкали у цій місцевості. Резиденція відображає культурну ідентичність православної церкви в Австро-Угорській імперії.
Стародавнє місто Херсонес Таврійський і його хора. Більше двох із половиною тисяч років тому у південно-західній частині Криму на території Севастополя з'явилося дивовижне місто Херсонес Таврійський. До сьогодні збереглися залишки античного міста, а також його сільськогосподарська округа Хора. На момент російської окупації Криму і, зокрема Севастополя, дві тисячі чотирнадцятого року у фондах Херсонеського Археологічного музею-заповідника збереглося понад двісті тисяч знайдених під час розкопок експонатів. Тут розташовані залишки оборонних мурів, житлових кварталів, лазень, ремісничих споруд, християнських церков, театру тощо. У період окупації об'єкту світової спадщини загрожує знищення через використання у військових і комерційних цілях. дві тисячі п'ятнадцятого року вже було зруйновано одну з античних ділянок Хори.
Історичний центр міста порту Одеса. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року в Парижі за прискореною процедурою Комітет Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО вніс історичний центр Одесу до переліку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Відтепер під захистом ЮНЕСКО перебувають вулиці, будівлі та інші об'єкти Одеси. Зокрема, це ансамбль Приморського бульвару, Театральна площа, вулиці Дерибасівка, Гоголя, а також морський торговий порт.
До репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства внесено три елементи нематеріальної культурної спадщини України: косівська кераміка, петриківський розпис, козацькі пісні, Запоріжжя та Подніпров'я. А першого липня дві тисячі двадцять другого року Міжурядовий комітет з охорони нематеріальної культурної спадщини вніс український борщ до списку ЮНЕСКО.